Привіт-привіт, друзі! Давайте разом виконаємо пальчикову гімнастику «Сніговик». Уважно слухайте, дивіться та повторюйте рухи за мною.
Порошить метелиця, білим снігом стелеться, на подвір'я, як жива, вийшла баба снігова. Вбранні зимовому, гарному казковому, на сніжку вона стоїть, ще й ногами тупотить. Очі світять уночі, мов дві зірки блищать, баба снігова кличе в зиму пограти знов. Руки з гілочок тримає, капелюх з відра вдягає, посміхається вона гратись, зиму запрошає. Навколо тиша і спокій, сніжок кругом застелив. Зимова казка тут живе, на подвір'ї раптом прийшла.
Молодці! До нових зустрічей!